Вітаю вас на каналі «Що там по акції». До вашої уваги короткий огляд на новорічні акційні ціни на майонез у період з двадцять четвертого грудня по перше січня. Отож, до огляду.
Майонезний соус п'ятсот грамів Оліс салатний тридцятивідсотковий зі знижкою сорок відсотків, ціна тридцять три дев'яносто.
Майонез п'ятсот грамів Оліс чудовий п'ятдесятивідсотковий зі знижкою сорок відсотків. Ціна сорок три дев'яносто.
Оліс майонез п'ятсот грамів, Оліс файний сімдесят два відсотки зі знижкою сорок відсотків. Ціна п'ятдесят чотири дев'яносто.
Майонез п'ятсот грамів Оліс Провансаль столовий шістдесят сім відсотків зі знижкою сорок відсотків. Ціна п'ятдесят гривень дев'яносто копійок.
Майонез чотириста грамів «Щедро» Провансаль шістдесят сім відсотків зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ціна сорок три п'ятдесят.
Майонезний соус триста грамів «Щедро», столовий низькокалорійний, салатний тридцять відсотків, зі знижкою мінус тридцять п'ять, ціна двадцять п'ять гривень сімдесят.
Майонез триста грамів «Щедро Провансаль» шістдесят сім відсотків зі знижкою тридцять п'ять відсотків, ціна тридцять дві дев'яносто.
Майонез триста грамів, королівський смак, королівський шістдесят сім відсотків, зі знижкою мінус тридцять п'ять відсотків, ціна тридцять чотири гривні тридцять копійок.
Майонез пів кілограма, королівський смак, європейський сімдесят два відсотки на перепелиних яйцях, зі знижкою мінус тридцять п'ять, ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят.
Майонез сто п'ятдесят грамів, щедро провансаль шістдесят сім відсотків, зі знижкою мінус двадцять два відсотки, ціна двадцять дві дев'яносто, з карткою А Т Б двадцять одна сімдесят шість.
Майонез триста грамів Торчин європейський сімдесят два відсотки зі знижкою двадцять відсотків. Ціна сорок три гривні сорок копійок. З карткою А Т Б сорок одна двадцять три.
Майонез триста сорок грамів «Королівський смак» шістдесят сім відсотків зі знижкою сімнадцять відсотків. Ціна сорок три двадцять, а з карткою А Т Б сорок одна гривня.
Майонез п'ятсот грамів, щедро провансаль шістдесят сім відсотків зі знижкою дванадцять відсотків. Ціна сімдесят дві гривні сімдесят, з карткою А Т Б шістдесят дев'ять гривень.